Відновлення довіри після зради – це складний, але можливий процес, який вимагає терпіння, зусиль обох партнерів та готовності до відкритого спілкування. І сьогодні я хочу поговорити про те, як відновити довіру після зради. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси Мирних. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Ось ключові кроки, які поможуть допомогти відновити довіру після зради. Прийняття і розуміння ситуації. Визначити проблему. Перший крок до зцілення – визнати, та зрада сталася, і визначити її причини. Обидва партнери мають усвідомити свої почуття та готовність працювати над стосунками. Розуміння болю. Людина, яка зрадила, повинна усвідомити глибину болю, завданого партнеру, і взяти на себе відповідальність. Відкритість і чесність. Поговоріть про те, що сталося, чесно і без відправдань. Людина, яка зрадила, має відповісти на всі запитання партнера. Прозорість. Той, хто порушив довіру, має бути готовим до відкритості у своїх діях, наприклад, ділитися своїм графіком чи повідомленням, якщо це потрібно для відновлення довіри. Підтримка партнера, якого зрадили. Дайте час для емоцій. Зрада викликає сильний емоційний біль, гнів, розгубленість. Потрібно дозволити партнеру виразити ці почуття, не очікуйте швидкого прощення. Процес відновлення може бути довгим, дайте час і простір, якщо це необхідно. Попросіть вибачення, щире каяття. Вибачення має бути глибоким і щирим, без виправдань чи зменшення провини. Наприклад, я дуже шкодую, що завдала тобі болю. Я готова працювати над нашими стосунками. Пошук причин і робота над проблемами. Розуміти причини зради. Це може бути результатом емоційного відчуження, комунікативних проблем чи інших труднощів. Визначення причин допоможе запобігти повторенню. Робота над стосунками. Обидва партнери мають покладати зусиль, щоб зміцнити емоційний і фізичний зв'язок. Яка ваша думка з цього питання? Поділіться в коментарях під цим відео. Розробіть план дій. Зміна поведінки. Людина, яка зрадила, повинна показати через дії, що готова виправити свої помилки. Наприклад, уникати ситуацій, які можуть викликати підозри. Встановіть нові правила, разом домовтесь про межі, які будуть прийнятними для обох, щоб уникнути повторення ситуації. Зверніться до професіонала. Терапія у сімейного психолога допомагає створити безпечний простір для розмов і допомагає краще розуміти потреби обох партнерів. Індивідуальна терапія. Якщо один із партнерів не може впоратися з почуттям самостійно, це може бути корисно. Розбудова довіри. Слова повинні відповідати діям. Постійно демонструйте своїми діями, що ви надійні і чесні. Маленькі кроки. Починати з відновлення довіри у повсякденному ситуаціях, і поступово стосунки зміцнюватимуться. Знайдіть спільні цілі.
Поверніться до спільних цінностей, разом плануйте майбутнє, розвивати спільні інтереси, щоб посилити почуття єдності. Прийняття прощення. Прощення не означає забути зраду, але це рішення більше не дозволяти цьому болю керувати вашим життям. Це потребує часу і готовності обох. Не поспішайте, довіра – це тендітна річ, і її відновлення потребує терпіння. Зрада може бути симптомом глибоких проблем у стосунках або особистих труднощів. Якщо обидва партнери готові працювати, то навіть після такого випробування стосунки можуть стати міцнішими. Але якщо хтось не готовий змінюватися або ситуація повторюється, варто замислитися, чи є стосунки здоровими та перспективними. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест, на який є посилання в описі під цим відео, та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги, та все буде добре!